23-річний мешканець Роздільнянщини вирішив підзаробити на війні. Організував схему нелегального переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Свої послуги рекламував у месенджерах, обіцяв безпечний маршрут до Молдови човном або пішки в обхід офіційних пунктів пропуску. Ціна втечі від 7 до 17 тисяч доларів. Кілька охочих вже внесли аванс по тисячі доларів і чекали команди вирушати до прикордонних лісів Одещини. Але втеча провалилася. Правоохоронці та СБУ влаштували зловмиснику пастку. Всі його дії були задокументовані, а самого організатора затримано. Тепер він під вартою з можливістю внести заставу у 566 тисяч гривень.
Слідчі Одеської поліції повідомили фігуранту про підозру за двома фактами організації незаконного перетину державного кордону України, керівництві такими діями та сприяння їх вчиненню вказівками, зокрема з корисливих мотивів, за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Ділку загрожує покарання у вигляді до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.
Слідство триває.